Пенсія у Польщі для українців. Українці, які працювали в Україні та Польщі, можуть отримувати пенсію від обох країн за відповідний трудовий стаж. Для цього потрібно подати довідку з місця роботи до польського управління соціального страхування. Обидві пенсії можуть виплачуватися на один рахунок. Пенсійний вік. Для отримання пенсії в Польщі потрібно досягти пенсійного віку, який становить шістдесят років для жінок та шістдесят п'ять років для чоловіків. Це стосується як громадян Польщі, так і українців. Страховий стаж. Для отримання повної пенсії в Польщі необхідно мати мінімум двадцять років страхового стажу для жінок та двадцять п'ять років для чоловіків. І якщо страховий стаж менший, пенсія може бути призначена, але її розмір буде пропорційно зменшений. Урахування українського стажу. Якщо страховий стаж у Польщі недостатній, до нього можуть бути додані періоди роботи в Україні. Це дозволяє отримати право на пенсію навіть за умови коротшого стажу роботи в Польщі. Розрахунок пенсії. Розмір пенсії обчислюється пропорційно до періодів страхування в Польщі та Україні. Наприклад, якщо українець працював у Польщі десять років, а в Україні – п'ятнадцять років, пенсія буде розрахована відповідно до співвідношення десять двадцять п'ять. Спеціальні умови. Якщо українець працював у Польщі в особливих умовах, наприклад, шахтарем або моряком, він може вийти на пенсію раніше пенсійного віку. У такому випадку страховий стаж в Україні також може бути врахований, якщо робота виконувалася в аналогічних умовах. Перша група – народжені до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Можуть претендувати на мінімальну пенсію в Польщі за наявності двадцяти років стажу для жінок і двадцяти п'яти років для чоловіків, враховуючи стаж в Україні. Друга група – народжені з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Розмір пенсії залежить від сплачених податків до пенсійного фонду та управління соціального страхування. Мінімальний розмір пенсії не встановлено. Третя група – народжені після тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Розмір пенсії також залежить від податків, але потрібно сплачувати як до управління соцстрахування, так і до пенсійного фонду. І якщо страховий стаж в Польщі та Україні недостатній для отримання пенсії, зе у ес може додати періоди страхування з інших країн, з якими є угоди про соціальне забезпечення. І якщо стажу в Польщі достатньо, додавати закордонні періоди не потрібно.
Збережи. Підпишись. Поширь.